На майданчику спортивного комплексу «Динамо» відбуваються волейбольні баталії у рамках змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Найкращі команди визначили юнаки 5-9 класів. Про підсумки турніру дивіться далі у сюжеті.
Змагання з волейболу – це енергія та азарт на майданчику, а також вміння виконувати непрості технічні елементи. Це довели поєдинки шкільних змагань пліч-опліч, участь в яких взяли юнаки шкіл міста від 5 до 9 класів.
Чим тобі цікаві шкільні змагання?
Мені цікаво тим, що ти тут знайомишся з багатьма людьми, яких ще не бачив раніше, знаходиш більше друзів та, мабуть, пропускаєш школу.
Макар, ти полюбляєш в шкільних змаганнях грати?
Звичайно, мені подобається, ну, просто пограти в якісь спортивні ігри.
Матчі тривали протягом 2 днів, а долю першого місця вирішила заключна зустріч турніру між третьою та п'ятою школами. Справжній кураж спіймали гравці п'ятої школи, а їхній лідер Денис Золотоверх заряджав своєю енергією партнерів по команді. Він вдало грав не тільки у атаці, а й на блоці. Іноді юнакам п'ятої школи допомагала гра ногами. У підсумку ЗОШ номер 5 виграла першу партію 25-17 та повела у рахунку 1-0. На початку другої партії третя школа знову вимушена наздоганяти суперників 0-4. Втім, надалі юнаки ЗОШ номер 3 зуміли переломити хід гри. У ці хвилини важливою виявилася для команди ЗОШ номер 3 підтримка вболівальниць.
Ну, вони молодці, вони прям, ну, дуже добре.
Це допомагає у матчі, як ти відчув на себе?
Так, дуже допомагає. Вони самі вирішили. Самі прийшли і все.
Добре, ну і ви за них будете вболівати, будуть дівчата скоро грати.
Так будемо.
Гравцям третьої школи вдалося вирватися вперед у рахунку та утримати свою перевагу. Рівновага по партіях встановилася після ось цієї атаки. ЗОШ номер 3 виграла партію із різницею у 10 очок та зрівняла рахунок у матчі 1-1. Вирішальна партія тайбрейк виявилася дуже напруженою. Третя школа вийшла вперед, але знову ледве не підвели помилки. У середині вирішальної партії п'ята школа була попереду 9-8, але цю перевагу команді ЗОШ номер 5 втримати не вдалося.
Просто сильний гравець вийшов на подачу, а у нас не було.
Прийом не дуже сильний.
Ну, прийом так, а передачі не було кому робити і нападати. Тому Ось так вийшло.
Надалі очки набирали лише юнаки третьої школи. Такі дії й вирішили долю матчу на користь юнаків ЗОШ номер 3. Остаточну крапку у матчі їм вдалося встановити ось після цієї подачі. 15-9 з таким рахунком ЗОШ номер 3 виграла вирішальну партію. Успіх юнаки третьої школи разом із керівницею команди Тетяною Огер розділили зі своєю дівочою групою підтримки.
Цей вирішальний матч було тяжко грати, бо суперники були зібрані, ну, добре грали, довго займаються волейболом, та у всіх у нас був мандраж, так як довго не було нас на змаганнях.
Як вдалося налагодити гру?
Вирішили грати на емоціях, та ну, так вийшло.
Ну і розкажи, волейбол ти як давно займаєшся, як прийшов на нього?
Займаюся я 3 роки. Брат звав іноді грати, і понравилось, почав займатися.
Було важко, ну, тому що не всі вміли так добре грати, як Максим.
Як ви підлаштувалися під нього?
Ну, старались якось так.
Чим цікаві ці змагання шкільні?
Ну, я на них перший раз, так що, ну, так, цікаві.
Волейболом не займаєшся?
Займаюсь, шкільний.
У школі, так?
Да.
Було важко, ми зробили.
Якщо б програли, що було б?
Плохо.
Трагедія?
Так.
Ну, які емоції переможців?
Хороші. Все.
У чому перемога була? В чому переграли суперників?
В тактиці.
Протягом усього вирішального матчу команду ЗОШ номер 3 активно підтримували вболівальниці, які своєю енергією заряджали хлопців.
Враження чудові, вони великі молодці, перше місце зайняли.
Вистачило сил кричати, енергії?
Так, кричали дуже сильно.
Коли вони вигравали, наоборот, сили ще більше і більше, і хотіли ще більше кричати, хлопати.
За рахунок чого перемогли хлопці?
Наших орав. <laughs> Тому що ми підтримували.
Да, ми дуже сильно підтримували, вони всі дуже дружні були. Також друг друга підтримували, кричали.
Друге місце на турнірі посіли юнаки ЗОШ номер 5, які показали гарні командні якості та боролися на турнірі до заключного розіграшу.
Дуже сподобалося. Ми намагалися взяти перше місце, але трішки чогось не хватило.
Ну, очікували, що так боротьба піде у цій грі вирішальній.
Так, ми сподівалися, що ми програємо, але достойно зражалися.
Чого не вистачило?
Мені здається, прийому подач.
Ну, ти сам баскетбол граєш, так?
Да, я в перший раз на волейболі.
Ну, і як тобі волейбол?
Та ну, баскетбол покраще буде.
Але волейбол непогана гра, так?
Мені подобається теж.
У нас деякі гравці захворіли, тому трішки не хватило, так сказати, бойової мощі. Ось. Ну, мабуть, через це і програли. Не було.
Але гідно трималися.
Да, ми намагалися. Ми знали, що проти третьої школи буде складно грати. Ми виходили на цю гру заряджені, але трішки не вистачило.
Гра волейбол, чим вона цікава?
Вона динамічна, цікава, немає якогось. Ну, увесь час щось різне відбувається, немає однакової гри, тому мені подобається.
Третє місце серед юнаків посіла команда ЗОШ номер 6. У її складі виступав наймолодший учасник турніру Іван Гарагуля.
Я побачив, як грають, і захотів попробувати. І мені понравилось, і я захотів у нас в школі зіграти.
Так, ну ти виходив на матчі, грав, як відчував себе на майданчику?
Ну, дуже хвилювався, а потім зібрався і почали добре грати, але програли.
Ну, що треба у волейболі, щоб вигравати?
Довго тренуватися, дуже добре тренуватися.
Спортом займаєшся якимось?
Так, легка атлетика.
Яким?
Після юнаків волейбольну естафету змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги продовжили дівчата. Цей турнір також має інтригу, адже переможець у ньому передбачити неможливо.